Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми знову в тепличці. Сьогодні знову будемо починати працювати. Що ми сьогодні будемо робити? Зараз у нас працює обігрівач, він вже працює більше доби. Вчора взагалі було холодно, сьогодні он сонце вилупилось, він зараз вимкнеться, там он майже двадцять градусів. Тому зараз він вимкнеться, я трошки його додавав, тому що додав йому обертів, бо було дуже холодно, вчора вітер був холодний, хмарно. Та й вночі, але я приходив сюди вночі десь в районі другої ночі. Було сім градусів тепла. От. Ну, працює він у мене на першому положенні. Тут на першій тені, можна ще другу включити на три кіловати, але поки що я її не вмикав. Вистачає цього, так. Перчики нічого ще не посходило. Баклажани, до речі, також тут ще поки не сходять. Ну, тут трошки холодніше, воно й не дивно. В будинку там вдень двадцять п'ять двадцять сім і вночі градусів двадцять, тому вони так швидко і повилазили. Ну, а тут вночі, як я вже сказав, сім, а вдень може бути і тридцять, тому ще поки не повилазили. Але це я щось відійшов від теми. Сьогодні будемо досівати ми от вже е, решту перця. У нас пройшло вже чотири дні. Ні, е, сьогодні шістнадцяте, ну да, чотири дні пройшло. Е, я спеціально зробив такий розрив, щоб вони не всі одночасно в нас доспіли. Сьогодні досіємо хаски, його сію я вперше, ніколи раніше не висівав. У мене його п'ятсот насінин є, якраз три буде касети сто шістдесят і там трішки залишиться, здається, двадцять насінин для п'ятдесятої касети. Туди також піде Геркулес, його буде шість сто шістдесятих, решта п'ятдесятої касети. Ну, побачимо, бо тут написано, що його п'ять грам. Ну, я підозрюю, що його тут тисяча насінин, десь там плюс-мінус, але, ну, хто знає, якщо багато, то може буде і не шість сто шістдесятих касет, а більше. Зараз все будемо дивитись по ходу. Але от його також тут приблизно повинна бути тисяча. Ну і це буде в районі оцих двох перців, це десь півтори тисячі буде трошки пізніше у нас, я так і планував. Також посію вперше для проби салат Гентіліна. Ну, ніколи не сіяв, зараз його також в касету сто шістдесят штук три висію. Побачимо, що воно з того вийде для проби, чисто в якості експерименту. Не знаю. Тут ніби як відгуки непогані за нього були, то я і взяв для проби. Так, також Це вже висіємо Ангеліна, це кабачок. Його будемо висівати ми в п'ятдесяту касету. Його тут двадцять п'ять насінин. І отут от є отакий Innova U A. Здається, Рішар його звуть, він тут ще номерний, бо стара пачка. І його двадцять п'ять насінин. От ми якраз п'ятдесяту касету висіємо їх. І п'ятдесят насінин є в мене огірка Касіус. В минулому році його також я висівав, але вже туди далі, ну, з звичайними огірками. Смачний, класний, ранній, врожайний. До речі, його ще було і затопило там частково, але він відійшов нормально. Його також п'ятдесяту касету зараз збацнемо. Для чого? Оці кабачки і огірочок, вони у нас підуть в тунель. Вирішив цього року е, трошки раніше висадити в тунель. Побачимо, що з цього вийде. Ні разу я ще не висаджував нічого в тунель. Це буде все в якості експерименту. І, е, власне, подивимось, якщо все нам вдасться, то на наступні роки також будемо висівати, щоб у нас був більш ранній огірочок і кабачок для продажу. Ну що, друзі, якщо всі готові, я вже готовий, тоді поїхали. Насіння Геркулеса із професійної пачки. Ну, нічого не очікуваного. Як ви бачите, таке саме, як було і в розфасовці супермаркету насіння. Ну і, в принципі, бачите, воно таке однорідне, наче ото каліброване. Прикольно. Прикольно, Клос постарався. Ну, а тепер моя черга виростить його. Так. Такі ячейки маленькі, так насінинки лежать і ніби напівячейки такі мають вигляд. Насіння Геркулеса, але я вам одразу скажу, що в п'яти грамах двох тисяч насінин нема тут десь. Ну, я ще зараз порахую те, що там у нього залишилося у нас. От, але оце от п'ята касета, сто шістдесят у нас на даний час. Значить, досіяли ми п'ять касет сто шістдесят Геркулеса, і я порахував насіння, яке залишилося із п'ятиграмової пачки, його залишилось там сорок п'ять насінин. Тобто, плюс-мінус, в пачці п'ятиграмовій там виходить у нас вісімсот п'ятдесят насінин. Тому взяв таку касетку, у мене є маленька, ну, десь на досадку там досадить щось, може не прийметься, ще щось вона підійде, вона десь ячейки приблизно в неї такі самі, як і в сто шістдесятій за розміром, але тут якраз п'ятдесят насінин. У мене ще залишалось із фасовки супермаркета насіння, там чотири насінини, ну якраз от плюс-мінус вона і вийде, ця касета. Не пропадать же добру, як то кажуть.
Насіння хаски також нічим не профарбоване. Отакі от воно має вигляд, висиплю його одразу все сюди. От, дивіться, яке насіннячко. Також класне. Одне в одне. Нема такого, що там чимось воно відрізняється. От, красиве. Зараз його висіємо. Планую, що повинно, ну так як тут п'ятсот штук, тут уже не в грамах, то повинно три касети бути сто шістдесят, ну і п'ятдесят щось закинемо також, там двадцять насінин. Ще щось доведеться долить, побачимо зараз. Так, заодно я вирішив кинути трішки салату. Салат Гентіліна. Спробуємо. Насіння тут, звісно, дай Боже, дуже дрібне, але зараз спробуємо щось висівати, хоч якось. <clears throat> Так, насіння отаке. Дрібнесеньке. Йо-моє, як його сіяти, навіть не уявляю, наче кріп.
Ого!
Ну, будемо якось пробувати, що робити.
По одній.
Ну да. Воно там впало чи не впало, я так і не понял.
А тепер.
Ладно.
Ні, не впала.
Да. Попробую ще дев'яносто шість штук посіяти.
Малесеньке.
Може спробувати його. Да, рукою не вийде, наверное, нічого.
Та ні так.
Так, це що? Це насінина ж?
Угу.
Да, це ще веселіше висівати, ніж цибулю, я вам скажу. От бачите, яка насінинка дрібненька, ледь її видно. Ну ця хоч трошки світліша, бо цибулева ж взагалі чорна була. Та що, звичайна. Також у нас от перчика хаски залишилось тридцять насінин, тридцять одна, якщо бути точним. Тобто двадцять повинно було залишитись, і зверху ще одинадцять насінин поклав. Поклала компанія Ензазаден. Тому от також от в таку маленьку зараз касету їх закину. Ну і до них, мабуть, ще насінин двадцять, не знаю. Та думаю, салату кину. І нехай ростуть.
Ну, а тепер от такі високі касети, я навіть підписав. Касіус. Сюди у нас піде огірок, і в таку ж саму два будуть, будуть кабачка, Рішар і Ангеліна. Ну, там буде по двадцять п'ять насінин кожного, а тут у нас п'ятдесят насінин самого огірка. Так, так, так. Все, все. Так. Насіння теж вирівняно таке, бачите, немає більшого, меншого. Вообще супер. Руки вологі так прилипає. Уже, чесно, і хочеться огірочка. Ну, коли був, не хотілося. А зараз би і з'їв би.
А сюди?
А зараз я туди, оп, кинемо. Оп, оп. Ну от. Чітко п'ятдесят насінин, як і було заявлено виробником. О, також не забуваємо про кабачок. Зараз будемо висівати оцей чотирнадцять двадцять три від Нова отакенький. Кабачки я обожнюю, смажені. Так, це ж він, він. Так, вон таке от насіння крупне. Ну, як, в принципі, звичайного кабачка. Так, ну цей зелений це у нас чотирнадцять двадцять три від Innova.ua. От. А ці це у нас Ангеліна сині. Ну, в, Ангелі... в Ангеліни, бачите, все ж таки насіння трошки дрібніше, якщо його порівняти із Рішаром. Ну, і воно, до речі, у мене старе, не знаю. <laughs> Буду сподіватися, що воно зійде. Бо йому вже три роки це точно. Це залишки. Я в минулому році, здається, Ангеліну взагалі навіть не садив. То воно так лежить у мене. Ну, коротше, будемо сподіватися, що зійде. Ну, перчик винесли от сюди. У нас тут така кладовка. Щоправда, вона, дякувати Богу, опалювальна. Там стоїть батарея. От. Ну і тут у нас п'ять касет Геркулеса і три касети Хаски. Решту Хаски і Геркулеса в маленьких касетах зараз понесемо в тепличку. От. Ну а тут накриємо плівкою і нехай собі потихеньку воно росте. Температури тут, звісно, перепади дуже великі. Вдень тут, от коли ми Е, топимо котел, то температура може бути і двадцять п'ять, а от проте вночі вона тут солідно падає, градусів до семи, до п'яти тепла. Ну, нічого, нам це дуже сильно не підганяє. В принципі, це якби вже туди пізніше ми його будемо висаджувати. Ми спеціально для цього його трошки пізніше і посіяли. Тому дуже воно нам не горить. От. Ну, а так, я думаю, що все буде добре. Зараз підемо в тепличку, туди віднесемо огірочок, кабачок і віднесемо ті маленькі касети з перцем. Так, оньо вони, наші огірочок і кабачки. В теплиці сьогодні двадцять вісім, а на вулиці холодно. Так, ну і от сюди випер ті е, перчики, які в нас залишалися. Сюди кавун поставимо. Перчики, е, хаски і е, геркулес. Вони вже тут і будуть, нехай сходять собі. Ну, а там вони огірочки, бо більш немає їх куди вже притулити, якщо чесно. От. Так що довелося туди їх перетягувати. Так, ну на цьому, власне, поки що з посівами ми закінчили. Бачите, все пересихає. Сьогодні буду проливати. Взагалі проливаю через день, як в теплиці, так і в будинку, бо воно, ну, бачите, сохне, дуже спекотно в день тут. От капуста. Уже от сьогодні другий день після того, як пролив фосфором, бачите, уже вона от взагалі, можна сказати, аж розцвіла. Гарно все почуває. Десь я тут бачив ще один листочок такий фіолетовий, але в основному вже нема. Вже класно все. Потихеньку відходить вона. От. Ну, а оню там воно щось таке схоже. То, а так в основному вся вона зелена, гарна, піднімається. А, і у нього ще якісь є таке щось незрозуміле. Ну, от. Ну, це через те, що холодно ночами. Ну, от сьогодні було в теплиці в мене тут плюс сім. Це замало. Було б непогано, якби тут хоч десять було. Ну, чого не зробиш. Обігрівач то гріє, але не настільки. Можна то й більше дати е, газу, але ну, все ж світло, самі розумієте. Так що такі справи. Ну, друзі, на цьому тоді будемо завершувати відео. Наступне вже у нас посів буде, швидше за все, це буде помідор. От, бо так я вже все висіяв, що хотів. Перчик висіяв, у нас там його вийшло всього разом десь приблизно до трьох з половиною тисяч штук. От, ну і так же само у нас ще буде з помідором. Оце все перекачує на цю сторону, на низ. Це також, ну все, що стоїть зараз на стілажах, воно буде знизу стоять. Знизу отут буде стояти, тому що А тут у нас для перця і баклажани. Цибулька звідси переїде в парнік, капуста також. Ну, ну а по цій стороні у нас буде знаходитись кавун, диня, огірок, кабачок. Ну а на стелажах будуть чисто помідори. Так що такі справи. Ну що, друзі, всім тоді до побачення, всього найкращого.